Окупанти поранили двох людей на Донеччині. Поліція документує наслідки обстрілів. За добу армія Р Ф завдала п'ятнадцять ударів по житловому сектору, тисяча триста сімдесят два по лінії зіткнення. Під вогнем перебували вісім населених пунктів. Місто Часів Яр, селище Нью-Йорк, села Гостре, Максимівка, Нетайлове, Новоселівка, Романівка, Соловйове. Ворог бив з авіації, Ер Ес Зе Ве «Смерч», «Град», артилерії. Пошкоджено двадцять вісім цивільних об'єктів, двадцять сім житлових будинків, господарчу споруду. На село Максимівка Росія скинула три керовані авіабомби, з яких одна КАБ тисяча п'ятсот. Поранено людину, зруйновано щонайменше десять осель. У Нью-Йорку внаслідок влучання авіабомби КАБ двісті п'ятдесят пошкоджено чотирнадцять приватних будинків. З артилерії росіяни накрили Часів Яр, поранили цивільну особу. По селу Романівка ворог бив з градів, снаряди влучили у дві приватні оселі. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.